Причина аутизму від щеплення. Ну да, частково це є, але причина аутизму – це те, що одночасно в дитини два рефлекси спрацьовують. Неприємності на території і страх-переляк. Що провокує це? Представте собі таку ситуацію. Вас бере мама за ручку. Ви мамі довіряєте, у вас є безсвідома довіра, бо це ж мама. Це ж мама, це ж створила мене. Господь Бог, в кавички, створив. Приходите ви в якесь приміщення. Так, все добре, мама тут є. І тут вам в спину ніж. Раз! І кажуть, це для твого здоров'я. І тепер вам треба з тією мамою вернутися додому. Коли вонзили ніж вам в спину, перше це страх-переляк. <gasps> Отака реакція виникає. А другий момент, ви маєте повернутися додому. Там, де мама присутня постійно, де є до неї довіра тепер. Тобто ви постійно живете з людиною, як з ворогом. Ну це я не поясню вам, щоб було краще зрозуміліше. Оце називається неприємності на території. І потім тільки мама повишає голос на цю дитину, в якої виникла захисна реакція, яка називається аутизм, починає захищатися, чи замикатися, чи кричати, чи ставати агресивним. Він не розуміє, він це робить навпаки, він не шкодить. Та йому він захищається.